Бабусині квадрати. Все, що вам потрібно знати про кардигани з бабусиних квадратів. Щоб зробити ваш кардиган з бабусиних квадратів, для початку потрібно обрати ниточку. Якщо це має бути кардиганчик не дуже теплий, тоді ви можете обирати бавовну, бавовну в суміші з акрилом. Якщо це має бути прям теплий кардиган, то тоді обирайте шерсть в суміші з теж акрилом. Другий етап – це обрати візерунок. Це дуже, до речі, складний етап, тому що візерунків існує велика кількість різноманітних. Тож тут ви просто вбиваєте в Пінтересті, в інтернеті візерунки для бабусиних квадратів і обираєте той, який вам подобається. Третій етап. Ми робимо з ось таких кривульок ось такі рівні, красиві бабусині квадрати. Потрібно їх або попрасувати, або пройтися праскою з просто паром. Це потрібно для того, щоб коли ви їх будете зшивати, у вас сходились ось ці всі краї. І останній етап – це зшивання бабусиних квадратів. Шов ви можете вибирати будь-який. Можете зшивати, наприклад, гачком, можете зшивати голкою, товстим вушком. А, уже обирайте самі. А придбати ниточки для вашого кардигану з бабусиних квадратів можна в нашому магазині Candy-Yarn.